Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. І сьогоднішнє відео я хочу почати з невеличкої мотивації. Насправді я знімаю таке відео майже ніколи, <laughs> якщо бути чесною. Я вклала чому спати і хочу якраз в цей час поприбирати. Ми поки гуляли на вулиці, слава Богу, у нас є робот-пилісос, він поприбирав, ну, попилісосив. Я хочу помити пол, повитирати пиляку і все інше. Тому спробую <laughs> зняти такий формат сьогодні в цьому відео і записати потім ще і голосом. Я не знаю, як воно вийде. Я не дуже люблю робити закадровий голос, тому що я потім перезаписую разів десять, не витрачаю на це час, мені не дуже подобається, але я хочу спробувати. Так що бажаю вам гарного настрою і гарного перегляду. Можете поставити відразу вподобайку. Перед тим, як мити підлогу, я витираю поверхню вологою серветкою, а потім вже переходжу до миття. Великим пилісосом ми десь користуємося раз-двічі в місяць, а так зазвичай нам достатньо і робота-пилісоса. Він своєю задачею справляється досить таки непогано. Десь через день ми його запускаємо і він прибирає. Також ще додатково вологе прибирання робить. І десь раз в тиждень я вже прибираю шваброю, сама проходжу, щоб було чистенько, гарненько, десь там щось він не домив. Я віддвигаю диван і також можу там попилісосити. Тому якось так і проходить наше прибирання. Ми вже на вулиці. І не просто так. Ми їдемо в магазин. Так? Привіт.
Я. Привіт.
<laughs> Ти як Тьома?
Так.
Всі разом ідемо. Тя? На вулиці сонечко, така файна погода. Так незвично.
Там надовго.
Начебто, на дні, начебто потепління вже з наступного тижня буде. Ну як потепління? десять градусів обіцяють. Ти поведеш?
Ага.
Ну йдіть.
Ну, тобі невдобно.
Тьомочка, ти маму не забув? Ні. І пішов, пішов. Де машина наша, Тьом? Там? Покажи, де. Там, так? Ну, пішліть. Ми вже в магазині приїхали сьогодні в суботу, не в неділю, як зазвичай. Через те, що Костя ж у нас працює в вихідні, то ми вирішили сьогодні поїхати. Плюс ще знижки там на овочі і фрукти двадцять відсотків. Але щось сьогодні так пусто на поличках. Ні, в принципі, є що взяти, але якось не так, як зазвичай. Тьом, які горішки тобі подобаються більше? Мамі отакий треба, та? Отакий треба мамі. На, тримай. А, зайшли тут горішки є, тут такі прикольні для трав. Отакі от. Ой, боже. Горщики, ємності. Вони такі досить глибокі.
Ну, це, типу, реально для всяких м- пряних трав. А воно коштує десь сімдесят дев'ять крон. Це, здається, якщо... Да, спіраль. Спіраль, ну, тобто десять євро. Така от штука коштує. А я хочу купити один невеличкий горщик, він десять крон коштує, ну я вже Тьома не взяла. А тут є ще чорний колір. І мені треба трішки більше. Але не знаю, наскільки більше. Чи типу отакого взяти. М-м. Тут ще є отакі от горщики. А, вони тут раз, два, три, чотири. По чотири штуки продаються. Типу отак їх робити. А також є такі ось горщики.
Так я мав один шорти.
Один поки що. Такі от є. Є довші.
А можна тобі задати питання?
Та. О, диви, який.
Який горчик, маленький чи великий?
Поки маленький. Ось все для помідор. Диви, яка штука для помідор. А? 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 Один помідор сюди садиш. Ось сюди поливається, бачиш?
Один помідор?
Да.
А, окей. Е...
Ти знаєш, якби у нас був, типу, як...
Тепличка?
Та те ще не тепличка, а таке, щоб там вітер його не здував, дощ особо не попадав, можна було поставити, бо одну штуку я виросла, один помідор.
Типу, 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 на, ну, криша якась, навіс, типу.
Куточок, да, ти, типу, в куточок посадити.
Питання.
А. Давай.
А, я просто знаю, що зараз ти не все їсиш.
Ага.
А якщо я зроблю пасту з грибами і курицею, ти їстимеш?
А, да, небагато.
Небагато?
Небагато. Ну, трошки буду їсти, да.
Ні, наверное, робитиму.
А на що ти взяв ці гриби? У нас же є гриби.
У нас шампіньйони, які ти хочеш нагріти.
Так.
А я думав лисички. Обсмажити в сметані з курочкою, з сиром.
Тьом, тобі ще щось показати? А хто це тут прийшов в Макдональдс, а? Тьома, так? Тьома прийшов? Тьома. В Макдональдсі на вулиці ще світло, ще навіть не перевели годинник. І що ми тут взяли? Поясниш?
Мак... Мактейсті, по-моєму, тобі, чікен.
Да, мабуть.
Дві картопельки.
Картофель фрі. Тут Костя ще собі взяв морозиво, фанта і соус.
Маккріспі.
Треба дитині швиденько давати їсти.
Та нам їсти не, ми їсти не смикали.
Тримай. Тримай. Ні, не це. Ей, хлопче, ти ще не доріс.
А, ні. Ну, Тьомчик, тобі не можна ще. М-м.
Ми вже вдома, ми вже приїхали. Костя з Тьомою розбирають пакунки. Що там все?
О, полуничка, так! Там ще є цікаве. Що таке незвичне взяли, це полуничка. Костя що дуже пахне вона.
Дуже пахне.
Манго. Що там ще таке цікаве? Та нічого такого цікавого, в принципі, більше немає.
Ну, то, в принципі, так.
А ще взяли горшки. Це квіточки ми сьогодні з Тьомою збирали, я забула їх забрати. А, взяли три горщика. Самий менший, це для аспарагусу. Побільше. І ось сюди я хочу спатифілум посадити, але подивимось, що я сюди посаджу. По факту. Точно щось посаджу. І прикол в тому, що ми тільки пізніше, коли вже вийшли з магазину, ми побачили, що а, продавець, касир, він пробив тільки оцей горщик великий за двадцять п'ять крон. Ці він не пробив. <laughs> Тому ці у нас безкоштовні. Тут виходить оцей десять і оцей двадцять, а оцей двадцять п'ять. І мисочки тут по кроні. Нормально так зекономили. Так?
Так.
Ну, а що поробиш? А, ще машинку взяли Тьома. Тьома дуже просив собі машинку.
Ну, та мама вона говорила, коротше, як завжди, да?
Да, я мене...
Тьома потягнувся до машинки, а вона така, на, дай татові.
Да, я така кажу, на, піди, тато віднеси.
Угу.
Тут вони різні були, це ми в Лідлі брали. Вони різні були, і тут щось вони там звуки якісь іздають, світяться. Тут, мабуть, світиться. А, да. Тут світиться звук.
Визиває демонів.
А, точно що. Чао.
Тьома працює, не відволікай.
<laughs> А тато на колінах стоїть.
Ну, тільки перед сином, навіть перед дружиною не стою.
Ще так люблю оцей. А, ще з'явилась кер, якийсь повітряний сир. Сиркова маса повітряна. Її дуже мало буває, але вона дуже смачна. Чотири штучки взяла. Так що зараз розпакують пакети. Я Тьоміку дам, мабуть, попити кефір. І підемо купатися. Тому що Тьома поїв, ми взяли йому випічку. Тьома з'їв випічку. То я дам йому ще поїсти, попити кефіру і все. Так?
Так, і спать.
І купатися, і спати. Йо.
Об'єм своєї роботи, так, яку ти зробив.
Він такий цікавий стає. Щось в магазин прийшли по молоко. Полізли Костя з Тьомою по молоко. І стоїть там жіночка з двома дівчинка, дівчатками. Так умиляється ним, да?
Получається, Тьома таки підходить до цього, до холодильника. Е, питається його відкрити, не виходить. Я відкриваю, він.
Чом, постав на місце, будь ласка.
На місце, синочок. Давайте поставимо.
Ще такий модник. Скажи, він у нас модний.
Получається... Конечно, можно. Получається, ящик пустий від молока. Молодець. Іди на ручки. Я хоч розкажу. Ось це ящик пустий від молока, а далі повний. І він типу такий... Ногою. Туди. Я кажу, Тьома, Тьома, дай тато тобі дасть. І вони в цей момент, коли я почав щось з ним балакати, вони типу чекали молока і вони дивляться.
Ми теж чекали.
Я даю йому одну, він такий...
І кладу в корзину.
І далі в холодильник. Вони вже, вони вже бачать цю всю картину, вже дивлюся, я боковим е- зрінням дивлюся, посміхаються. Я даю, ну ладно, думаю, візьму три, я думав дві. Стійте. Я беру, Тьома, на.
Добра людина.
Він такий, кажу, давай ще. Поклав.
Тьома молодець? А похлопай.
Тьома молодець.
Так.
Ми тут.
А поцямай тата.
Ай, ти мій хороший. А можна я поцілую? Можна? Короче, і без...
Кефір будеш? Будеш кефір?
І в кінці кінців кажу йому, показую так на дверку, так, закривай. Він такий. Кажу, бери тачку. І він за тачку. І пішов. І дивлюся.
А що ти там хочеш, Тьом?
Там не можна. Там не можна, синок.
То тато буде потім в холодильник заховати. Можете машинку достати?
Пограєшся своєю машинкою новою?
Тато зараз відкриє її, так?
Ага.
Там батарейки тільки треба, мабуть. А ні, там є батарейка. Якщо є оця штучка, оця, значить батарейки є.
Угу.
Так? Ага.
Зараз, зараз.
А я ще купила селеру. Я хочу завтра приготувати собі смузі. Селера, ківі і яблуко. Вау! Клас!
Тобі подобається, Тьом?
Подобається? Тьома? Тобі подобається, так чи ні? Тьом? Подобається? Синок?
Ти ж таке цікаве.
Да?
Чи ні-ні-ні? Ні-ні-ні.
А скажи ні-ні-ні. Тьом, скажи ні-ні-ні.
Каже, мама, це цікаво.
Ну, нова іграшка.
Вона тут вимикається, я сподіваюся.
Сподівайся.
Що вона що не вимикається? В смислі? Які вимикати?
Батарейки закончились. <laughs> І ну вона дограє і...
Ні, почекай. Да? Ні, ну в смысле дограє, ну вона ж должна.
Ну, дограє одну мелодію. Мені кажется, мелодії різні просто.
Хорошо, а включать її як?
По цій кнопці.
Це кнопка?
Да, це кнопка.
А, да?
Mm.
Певно?
Да. Я ж нажав.
А, точно, це кнопка.
Я ж нажав, я знаю.
Ні. Клас?
А запустиш її? Запустиш?
Запускай. Запускай. Сильніше, Тьом. Типу отак, диви. Диви. Жі! Клас? Там просто було екскаватор, а ще щось було. Я думаю, крана в чому немає, хай буде з краном.
Mm.
Да. Подобається, Тьом? Не витягнеш?
Mm. Він настільки вже в ділі, коли йому щось цікаве, знаєш, то все, йому по барабану.
Тьома, тобі подобається? Тьом?
Синок.
Да?
Тобі подобається чи ні?
Скажи, дя.
А може ні, ні, ні.
А може ні-ні-ні? <laughs>
А може я вам нічого не скажу. Тьома.
Чудо мале.
Тьома. Тьома.
Давайте роздягайтеся, будемо давати кефірчик, хай повечеряє і купатися. Угу.
Угу.
Чом, угу.
Скажи так. <laughs>
<laughs>